Дніпро – арена гучних кримінальних історій, що формували репутацію бандитської столиці ще з радянських часів. Сьогодні ці темні сторінки минулого оживають знову завдяки пішохідним екскурсіям агентства «Вільна Тур», які розповідають правдиві історії злочинного світу. Одна з таких історій веде нас до Амур-Нижньодніпровського району, або, як кажуть місцеві, просто Амур. Саме тут народився і виріс один із найвідоміших кримінальних авторитетів Радянського Союзу Олександр Мільченко, більш відомий під прізвиськом Матрос.
За моєю спиною ми бачимо район Амур. Цей район став відомим, мабуть, двічі в історії нашого міста. Ну, по-перше, він з'явився на карті десь наприкінці 19 століття. Перший раз є легенда про те, що він став відомий в усьому Радянському Союзі завдяки Якову Ядову, який написав саму, мабуть, відому пісню кримінальну «Мурка», якщо пам'ятаєте таку. Там є такі слова на початку: «Прибула в Одесу банда із Амура». От існує версія, що Амур – це не місто десь на сході Російської імперії, а це район у Катеринославі, у Дніпрі, звідки і приїхала в Одесу банда, щоб займатися темними справами. Другий раз район став відомий на весь Радянський Союз вже у 80-ті роки. Саме в 1987 році у журналі «Крокодил», сатиричний журнал, який був дуже популярний в ті часи, виходить серія статей Володимира Васильєва, яка називається «Амурські війни». І присвячена вона, ну, мабуть, першому офіційному угрупуванню кримінальному у Дніпропетровську, яке займалося рекетом. Тобто цей термін на ті часи був не дуже відомий, і саме у Дніпропетровську він офіційно з'явився на світ.
Мільченко народився у 1948 році, навчався у звичайній школі, займався футболом, а прізвисько «Матрос» отримав ще в дитинстві. Після того, як не вміючи плавати, побився об заклад і стрибнув з високого схилу у воду. Виплив і з того моменту залишився матросом для всіх своїх друзів.
На 70-ті роки в нас з'явилися люди, в яких грошей було трошки більше, ніж у інших. І отримували вони їх не завжди законними способами. <clears throat> Це були цеховики, це були робітники сфери послуг, це були бармени, Дантисти, робітники ресторанів, кафе. Ну, ті люди, які іноді отримують нетрудові, як казали на ті часи, доходи. І саме цих людей Мільченко і друзі вирішили використати для того, щоб отримувати невеликий доход для себе.
Перші так звані прибутки матрос отримав не на пограбуваннях, а в картах. Виграв понад 44 тисячі порцій морозива. Якщо в грошах, це 40 тисяч рублів, тобто вартість трьох автомобілів «Волга». Але невдовзі картковий азарт перетворився на кримінальну систему. Згодом його банда контролювала торговців, барменів, власників майстерень і навіть працівників кафе. Гроші брали за так званий спокій, мовчки і жорстко. У місті боялися вимовляти ім'я матроса вголос.
З всіх цих людей Мільченко з командою пробував отримати дань. Вони розуміли, що всі ці люди, які отримують нетрудові доходи, вони не будуть звертатися до правоохоронців. Ну, такою діяльністю він займався дуже багато років. Можна згадати, що Мільченка затримували за всю історію його угрупування 11 разів. І 10 разів його відпускали. На 11-й раз його затримали за водіння автомобіля в нетверезому стані, і вже після цього почали розкручувати справу, і Мільченко отримав вирок 12 років. Відбував він покарання в 99-й колонії в Запорізькій області, відсидів 8 років і в 1995-му вийшов на волю.
Коли у 1995 році Мільченко вийшов на волю, Радянський Союз уже канув у минуле. Країна змінилася і почався новий етап кримінальної історії. Перерозподіл сфер впливу у Дніпрі супроводжувався низкою гучних убивств. І багато хто пов'язував їх саме з поверненням матроса. Він стає фігурою, яка балансує між криміналом і владою. На фото поруч із тодішнім прем'єр-міністром Павлом Лазаренком. Його вплив сягав далеко за межі Дніпра.
Це, мабуть, була перша історія, коли виник сплав між криміналом і владою. По справі банди Мільченка було затримано понад 60 людей. З них 30 були представниками правоохоронних органів. Це були слідчі, прокурори, судді, журналісти, а вже ж. Тільки завдяки тому, що він мав високих покровителів, мав друзів у правоохоронних органів, він Мав змогу дуже багато років займатися своєю кримінальною діяльністю.
У 1997 році на кордоні України та Угорщини в місті Берегове Олександр Мільченко помер. Офіційна причина – гострий панкреонекроз. Йому було 49 років. Але й після смерті його історія не закінчилася. У 2012 році могилу матроса ексгумували, щоб перевірити версію отруєння. Результати розслідування залишилися невідомими.